Гарне м'язисте тіло потребує цих п'яти кроків, і харчування та спорт тут далеко не на першому місці. Все більше клієнтів до мене звертаються за якісним набором маси, не розуміючи основну проблему, а головна причина ось у чому. Забруднений та нездоровий кишечник порушує всмоктування білків, вітамінів, мінералів, і це призводить до дефіциту будматеріалу, з якого і формуються м'язи. А запалення та інфекції негативно впливають на синтез білків. І ми отримуємо ефект дорогого унітазу, коли всі наші дорогі вітамінчики, протеїнчики просто проходять повз. Тож, що насправді потрібно робити? Перший крок – це дати своєму організму достатню кількість води, не менше двох літрів на добу. Друге – це обов'язково його почистити від різних грибів, паразитів, токсинів та почистити кишечник. Тоді вже третє – збалансоване харчування, четверте – регулярне тренування, п'яте – режим сну почнуть працювати та дадуть свої результати. А якщо ти хочеш досягнути якісної м'язевої ваги, як ці всі люди, став вогник у коментарях, і я обов'язково тобі допоможу досягнути свою ціль.